Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні ефіри, і зараз ми будемо з вами робити таке швиденьке прогнозування загальне по Україні, що відбувається по енергіях на період наступних кількох днів, тобто з 2 до 5 11. Тому приєднуйтесь, одразу після цього ефіру буде ефір «Наша енергопрактика» за мир та перемогу України, тому теж чекаю усіх. І сьогодні десь орієнтовно о 22:30, 22:40 буде ефір прогнозування детальний на період з 2 по 5 листопада, що чекає Україну, кожен регіон та гарячі точки. Ну, так як ми робимо завжди. А вже в суботу ми будемо робити прогнозування. Я вже це зроблю як постійну рубрику, наголошую. Тобто у нас буде рубрика кожної суботи прогнозування на тиждень часу для України та регіонів та гарячих точок. Будемо дивитися, є в мене там певні ідеї, як це можна трішки видозмінити. Також у нас буде щопонеділка рубрика Таро Ошо, так як ми з вами і говорили. Щодня енергопрактики о 21:00, це само собою. І також, напевно, я зроблю як таку постійну рубрику раз в тиждень питання-відповіді, тому що я бачу, вам це подобається, ви цього потребуєте. Самі найголовніші питання, будемо їх розглядати. Ось, хочу зробити трошки такі нововведення і трохи систематизувати те, що робимо, бо справді роботи зараз стало ще більше, і я просто фізично не все встигаю. От коли в мене, наприклад, там ефір, бачите, там раз в 4 дні, раз в 5 днів по прогнозах. От, і деколи не завжди встигаю всі справи свої якраз так облаштувати. Так я буду розуміти, що там субота, неділя в мене в основному, ну, якби вихідні, так, і я можу їх краще по часу розплановувати. <clears throat> Ось така ситуація. Тому давайте будемо приступати і будемо дивитися, що відбувається цими днями в нашій Україні, до чого нам готуватися. Так, що взагалі по енергіях? Давайте я з цих потягну 4 карти. Так, давайте я з цих потягну 4 карти. Так, з цих 4 карти.
І наші нові оракули Sacred Power. Де вони є? Так. Дивимось. Ось вони. Чудові, магічні. Так, дивимось. Ну, бачите, ворог перепочинку нам давати не хоче. Одразу по енергетичних таро випадає оцей от аркан цього нападу. І другий аркан ось така от шизофренія. А ще аркан перевернутий відпочинок. Ну, бачите, негодні вороги так просто здатися, відпустити нас і якось втихомиритись. Але ми як йшли до перемоги, так і йдемо. Я це наголошую, я про це нагадую. Також цими днями ми йдемо по точці виходу до більшої зрілості. А більша зрілість – це, по-перше, більша можливість і краще захистити Україну, в тому числі <clears throat> додаткова підтримка для України, в тому числі вчимося на своєму досвіді, як я про це наголошував, таємні спецоперації. І якраз ближні 4 дні можна буде очікувати і ворогу несподіваних з нашої сторони атак або контрнаступальних дій все-таки. Тому будьмо уважні та обережні, бо карта, на жаль, не є спокійною. Але так є, знаєте, тут мені така наводиться якась аналогія метафорична. Хто там дивиться фільми різні, знаєте, всякі чи фантастичні фільми, чи якісь такі от всякі містичні, магічні, ви знаєте, що така от в кінці, то такий самий найголовніший такий заміс, так, саме найголовніша така от битва. І вона, як показує практика, деколи саме така найскладніша, найважча, як показує практика, приносить багато і руйнацій, але переможець в даній битві є один, і це Україна. Рицар мечів, сила перевернута, ну, боротьба далі продовжується, звичайно. Баланс перевернутий, десятка жезлів перевернута. Складними будуть цих кілька днів, знову ж таки, період до суботи. Ворог, мені здається, буде пробувати ще все-таки атакувати інфраструктуру України. Я про це теж говорив і на вчорашніх ефірах. Також я відчуваю енергію загрозу повітряну з сторони Білорусії, тобто звідти можуть запускати всяку Тоже, хотів сказати, всяке ге, ну, одним словом, ви зрозуміли. Всякі літаючі загрози. От, і ситуація складна, особливо чомусь така точка йде перехідна, це більше п'ятниця. От, середа завтра, так якби, і п'ятниця. От, 2 дні. Ну, тут що в нас? Аркан повішений, трійка кубків перевернута, паж кубків перевернута, імператриця. Ну, ви знаєте, цими 4 днями я кажу, я не можу сказати, що щось прямо так дуже глобально буде ну, змінено, так? Але я от і кажу, в цих 4 дні в певних точках можуть бути саме успіхи в контрнаступальних діях. І дуже активно наростає все-таки і далі енергія по контрнаступальних діях в Херсонській і Запорізькій областях. Я не кажу, що вона 100% почнеться, я не керую цими процесами. Але то, що вона там наростає, це є факт. Що нам підкажуть три оракули з колоди Sacred Power? Що цими днями, до чого нам бути готовими? Ну, хто б сумнівався. Дивіться, яка карта. Птах Фенікс. Аркан називається Трансформація. Transformation. Із попелу відродимось і переможемо цю нечисть, і буде перемога світла над темрявою. Ось дана карта. Особливо там, де всі думають, що вже все втрачено, ніхто не буде нікого рятувати. Рятувати будуть. Нічого не втрачено. Повернуться всі території України під контроль України. Енергія цих днів, бачите, яка вона? Ну, період коридору затемнень. Другий аркан. Ой, такий цікавий, така цікава дуже карта. От я кажу, ця карта мені нагадує про хитро сплетені, складені плани наших воїнів. Бачите, там, де будує ворог оборону, наші її обійдуть. Неочікувано для самого ворога. Ось про це мені дана карта. Щоб мрії всього українського народу справдились. Наші воїни обійдуть ці всі їхні лінії оборони, щоб мрії українського народу справдилися. В нас мрія одна, і ми всі її прекрасно знаємо. І третій. Третій.
Ну, теж вона, до речі, випадала, ця карта, в одному з розкладів. Називається Королівство тварин. Ведмідь як аркан сильного покровителя. Я думаю, що, можливо, з дня на день ми вже нарешті дочекаємось офіційної заяви про поставку в Україну далекобійних нормальних ракет. Тому що ми дивилися за ті балістичні ракети, які Іран там мовився, йде зараз про поставку для Росії безпілотників і ті <clears throat> балістичні ракети. То дай Бог, щоб в них там теж все накрилось мідним тазом ті їхні домовленості. От для нас підтримка світової спільноти, підтримка, об'єднання, підсилення. Чи все-таки ні? Все-таки четверта ще проситься одна карта. Хай буде. Не дарма вона просилась. А ця карта, ну, взагалі. Карта називається Personal Power. Персональна індивідуальна сила. Кожному з наших воїнів хай дарують сили, оцю от максимальну швидкість, підсилення, вмілість, хитрість, мужність, вміння вийти з навіть найскладніших ситуацій цілими і неушкодженими. Хай буде так. І нам теж в силі прибавиться, для того, щоб ми могли і надалі захищати Україну енергетично і боротися з тою нечистю. Ось про що даний розклад. Плани ворога. Ще кілька карт. Таро Санта Муерте. Плани ворога щодо України. <clears throat> Маг перевернутий. Це знову ці такі обманки. Тобто будуть самі робити кривду і будуть звинувачувати потім в цьому українську сторону. То, що останнім часом відбувається. Рицар мечів. Будуть пробувати далі завдавати ударів, де годні, наступати, де годні, повітряно атакувати, де годні, ну я кажу. Сімірка пентаклів. Від цього ж самі і постраждають. От будуть їхні черепки. Смерть буде рахувати. Ну, якось так. Але все одно ворог, він думає от про таку і далі гадость і пакость, яка пов'язана із тою дамбою. От, і загроза є вкотре біля Запорізької атомної, вона нікуди, на жаль, не зникає. Та сама загроза з білоруської сторони. Бачите, як я вже кажу, білоросійської, <laughs> білоруської сторони. От, Ось так. Але індивідуальної сили прибавиться кожному з нас і кожному нашому воїну. Хай буде так. Хай буде так. Та, вони роблять вороги практично все одне і те ж саме, вже не знаю по якому колу, а кожен їхній крок веде до їхнього ж краху і поразки. І кожен їхній цей крок, такий недолугий, безглуздий, він говорить про ту їхню поразку. То вже би вони її визнали, признали, пішли геть з нашої України. І хай буде так. Кінець кінцем і врешті-решт. Так, дорогенькі мої, зараз ефір цей завершую. І одразу ми розпочинаємо ефір енергопрактику. Тому, будь ласка, всі максимально приєднуйтесь. Всі максимально приєднуйтесь. А сьогодні ще десь, кажу, орієнтовно 22:30, 22:40 будемо робити ефір прогнозування по регіонах, гарячих точках більш детальніше, подивитися, що там найближчі 4 дні, які будуть попередження. Бережіть себе, миру нам всім, почуємось вже за одну хвилину.